Вітання, шановне товариство. Це велика честь для мене бути зараз тут і велика довіра також мати можливість поділитися своїм досвідом. А я, власне кажучи, брав участь у кількох літературних проєктах, починаючи з двадцять другого року, з літа двадцять другого року. Я довгий час вже викладаю саме як ментор літературної чи письменницької майстерності, але після початку повномасштабного вторгнення це викладання перейшло на якийсь принципово новий рівень. Просто поясню, що я маю на увазі. З літа до, з літа двадцять другого до зими до Нового року мені довелося прочитати приблизно, я думаю, півтори тисячі студентських робіт, текстів, де люди різного віку, різного досвіду описували здебільшого свій досвід війни. А більше того скажу, що з двадцять другого ро-, з двадцять третього року зими по зиму двадцять четвертого року, мені здається, довелося близько трьох з половиною тисяч робіт студентських прочитати. І це вказує е, насамперед на те, що а, ну, скільки студентів, скільки людей мають, це, мають цю потребу ділитися, мають потребу говорити про те, що вони пережили. І е, зараз ми в цілому, як країна, як культура, переживаємо, як це не парадоксально, ми переживаємо зараз певний а, культурний а, і літературний бум. І він полягає в тому, що а, відкриваються нові видавництва, а, перевидаються а, тексти наших класиків, а в українців неймовірний інтерес до літератури початку ХХ століття, до сучасної літератури. Найбільше, що мене тішить, це те, що кількість людей, українців, які читають щодня, подвоїлася. Тепер, якщо це раніше було а, там, вісім відсотків, то зараз е, це сімнадцять відсотків людей, які читають е, щодня. І е, не тільки читають, але і пишуть. І оцей, е, це потреба чути історії, пов'язані з Україною, пов'язані з нами, з нашою ідентичністю, але також і е, потреба розказувати ці історії, вона, ну, дійсно нагадує певного роду повінь, я би так сказав. І тут ви бачите тільки частину е, якихось е, сторітелінгових проєктів, які е, так чи інакше намагаються цю повінь е, опрацювати. Е, якісь е, націлені просто на те, аби зібрати е, історії, якісь проекти націлені на те, аби навчити також е, людей розказувати. Я, зокрема, брав участь е, і продовжую брати участь в таких проєктах, як Академія Риба, Літосвіта, уже згаданий «Голос війни», тому що на певному етапі люди відчувають, що вони хочуть не просто у вигляді репортажу розповісти про те, що з ними було, так? Вони хочуть певним чином це осмислити і, можливо, не тільки в одну таку спробу. Так, можливо, це може стати частиною їхнього життя, і вони будуть говорити і писати ще досить довгий час. А так, щоб сформувати якесь загальне розуміння, а з початку фактично російсько-української війни, тобто з чотирнадцятого року до вересня двадцять третього, це така найсвіжіша статистика, що мені відома, у нас було написано близько тисячі двохсот різних книг про війну. Ну, це колосально, це різних найменувань, так? Серед них я би виділив в першу чергу ті, що носять художнє забарвлення, це вісімсот художня література, сто поетичні збірки і п'ятдесят дитячі книги, комікси, артбуки. Так, оце те, що можна віднести саме до художньої роботи. Чому я акцентую тут саме на художніх, художній літературі в першу чергу? Тому що а, естетичний досвід, досвід художнього тексту і прочитання художнього тексту, і написання художнього тексту відрізняється від інших досвідів людського буття. Я дуже втішений, що переді мною колеги тут говорили про різні напрямки, за допомогою яких ми можемо працювати з травмою. І е, душпастерський, і терапевтичний, і діяльнісний метод, і соціологічний метод. І зараз я би хотів е, сказати кілька слів про естетичний також підхід, тому що естетичне переживання, естетичний досвід людини, е, його можна означити як досвід споглядання або досвід милування, коли ми не просто дивимося в світ, а коли наші очі зволожені любов'ю до цього світу, і ми здатні бачити в цьому світі красу. І оця здатність бачити красу – це ну, особлива, особливе зусилля людини, яке вимагає від людини суб'єктності. І саме це зусилля по баченню краси, воно вже певною мірою центрує людину, а відтак є, ну, певним шляхом до зцілення її. В ньому, в цьому спогляданні, безумовно, є момент а, пізнавальний, тобто ми розуміємо а, суть ситуації, яка відбувається, є ціннісний момент, тобто ми розуміємо добро чи зло, так, ми розуміємо також етичні виміри, але насамперед це от а, здатність охопити своїм поглядом, охопити своїм серцем те, що ми бачимо, і побачити в цьому красу. Коли мене запитують, е, от яке має відношення краса до війни, і чи можемо ми говорити про красу під час війни, яка є антонімом, можна сказати, краси, то я би сказав так, що а війна змушує нас перестати бути людьми, а краса допомагає нам знову бути людьми. Тому, власне, естетичний напрямок у подоланні травми мені теж здається вкрай важливим для того, аби наш підхід був справді цілісним. І стикаючись з великою кількістю робіт студентських, аналізуючи, як виглядає загалом український літературний процес, А мені здалося, що ми можемо виділити три етапи опрацювання досвіду війни через проговорювання, через прописування його, через вербалізацію. І е, перший етап – це етап, який можна було би назвати емоційним осмисленням. Це той етап, на якому нам потрібно зняти най, найперший такий, найгостріший стрес від зустрічі з війною. Тому що зараз, ми, зараз це відчуття, можливо, так чи інакше притуплюється, але пригадаймо двадцять другий рік чи пригадаймо чотирнадцятий рік, коли абсолютно нова реальність вривається у нашу свідомість, так, і нам потрібно справитися. Оце перше зусилля по тому, щоб справитися, воно абсолютно емоційне. І тому це час, коли з'являється поезія а, активно, коли з'являється а, емоційна есеїстика, це інтерв'ю з очевидцями, це щоденники, це репортажі. Тобто це такий, з одного боку, максимально сирий матеріал, але той матеріал, який дозволяє в першу чергу людині вивільнитися, так? Звільнитися від того, що в ній накопичилося. Е, мені здається, що цей етап у нас тривав приблизно до кінця літа двадцять другого. Я, ну, тут можна посперечатися, але мені здається, що до кінця літа ми більш-менш е, цю е, первісну емоцію змогли якось відпустити, і далі почався другий етап. Е, це уже раціональне осмислення. Після того, коли ми змогли ці перші руйнівні, найбільш гострі емоції якось трансформувати в слово, от в пісню, в мем, в жарт, в розповідь якусь, а наступає пора говорити більш раціонально, зрозуміти, як таке можливе, чому воно відбувається, чому з нами, чому з ними, так? Чому інші реагують так, а не інакше. І тому приходить час на велику ґрунтовну аналітику, аналітична есеїстика, це концептуальна вже документалістика, це документальні романи. От це не просто художній роман, так? Це роман, де максимально наближений до а, факт, фактів а, тих, які відбувалися. Так? Це проза перших свідків, це те, що ми називаємо нон-фікшн. Це вже складніша, складніший спосіб організації матеріалу, він вже вимагає певної також обробки, трансформації, але він залишається поки що діткнутим, в першу чергу, нашим інтелектом, нашою раціональною частиною. Але далі нас чекає третій етап, і він уже почався, тому що з'являються романи зараз. Їх не так багато. Якщо ми подивимося, ну, з початку повномасштабного вторгнення вийшло буквально дещиця саме художніх текстів, можна перерахувати там Володимир Рафієнко, от зараз вийшли книжки там Софії Андрухович, Артема Чеха, ще, можливо, кілька текстів.
А чому? Тому що, е, чому так небагато? Тому що третій етап – це уже е, художнє осмислення або символічне осмислення. І це осмислення вимагає уже зовсім іншого гатунку зусиль по тому, аби опрацювати цей матеріал. Оце уже якраз етап споглядання, яке є ширшим, аніж просто аналітичне осмислення. Мені потрібно побачити за цим красу, і ця краса, е, ну, краса, може тут е, трішки різкувато слово звучить, мені потрібно побачити певну цілісність, я би так сказав. І цю цілісність а, художники, письменники а, впаковують чи закладають у вигляді символів, у вигляді метафор. І метафора – це а, такий інструмент, який дозволяє знешкодити до певної міри а, той досвід, який ми пережили. Таким чином його подати, його представити, в першу чергу для нашої власної психіки, аби ми бачили не руйнівний вплив а, життя, буття на нашу свідомість, а ми бачили, що те, що відбувається з нами, наділене е, певним сенсом. І насамперед, якщо ми говоримо про травму, це наділене трансформаційним сенсом, сенсом, який змушує нас змінюватися. І це далеко не просте зусилля, і далеко не скоро у нас почнуть з'являтися е, ця щедроти, так, цих романів, які буде, там, можна буде порівняти із Ремарком, із Гемінгвеєм, із іншими а, авторами попередніх воєн. Так? Але обов'язково цей, рома... цей етап прийде, і ми зможемо також споглядати ці символи. А, чи, скільки, чи у мене ще є час? Скільки, колеги, мене? Дві хвилини в мене ще залишається. Тоді на завершення, говорячи про метафори, мені дуже сподобалися метафори пані Світлани з грою на флейті. Мені дуже заімпонувала метафора пана Андрія Содомори з його поясненням стійкості, як те, що мусить мати основу і те, що ми самі мусимо підпирати. Мені здається, що я вкладу свою, також зроблю свій вклад у розвиток метафорики. І я би навів в якості метафори роботи із травмою це образ міфологічний, образ міфу про Медузу і Персея. Я дуже коротко нагадаю вам цю історію. Красива дівчина Медуза була одного разу сплюндрована, сплюндрована одним із богів Посейдоном прямо в безпечному місці, у храмі, де вона служила. І богиня Афіна, якій вона поклонялася, покарала чомусь саму Медузу, заславши її, перетворивши її на чудовисько і заславши її на далеку північ, на далекі, на далекі острови. І кожен, хто дивився на Медузу, перетворювався на камінь. Мені здається, що це дуже красива метафора саме травми, тому що кожен, хто дивиться прямо на е, травму, він може, як тут було сказано, заморозитися, він може кам'яніти просто від, від того страху, від того переживання, яке ми отримуємо.
Але е, з'являється герой, з'являється Персей, який приходить і долає медузу. Він відтинає їй голову, прошу не боятися, насправді це має дещо інший зміст, не такий кровожерний. Він відсікає їй голову, але яким чином? Для того, аби перемогти медузу, він використовує щит. І дивлячись у цей щит, як у дзеркало, він е, безперешкодно може підійти до цієї травмуючої події. В нашому випадку таким щитом, таким дзеркалом Персея, мені здається, одним із таких щитів може бути культура, може бути, це може бути інтелектуальна рефлексія, але це також може бути культура і це може бути мистецтво, зокрема література, вже згадані мною романи, так, які в символічний спосіб дозволяють подивитися на нас, як на спільноту зі сторони, і таким чином не боятися працювати з цими образами, працювати з цими досвідами далі. Ну а щоб е, завершити цю історію, так, і зняти якийсь е, страх, побоювання, що ж там бідну медузу їй голову обрубали, все це е, ми повинні зрозуміти, що зрештою і Персей, і Медуза, і Афіна – все це частини нашого власного «я». Це ми самі, злякавшись в певний момент, засилаємо частину себе десь на далекі острови, щоби не бачити, щоби не дивитися. Але так само в собі ми знаходимо силу, стійкість, аби відправити туди своїх героїв, так, своє, е, своє активне начало, яке може подивитися на те, що нас болить, подивитися у дзеркалі рефлексії, подивитися у дзеркалі мистецтва і подолати цю травму, звільнитися від цього тягара. Дуже дякую вам.